Пилосос, друзі, ось, будь ласка.
Три ступені фільтрації, тобто перша ступінь фільтрації безпосередньо у нас іде через мішочок. Ось бачите, потім ваш забруднене повітря потрапляє донизу, де у нас знаходиться е, водний фільтр. Тобто ми наливаємо ось сюди водичку, весь ваш пил і бруд залишається тут в водичці, і потім вже це максимально чисте повітря проходить через HEPA-фільтр. Тобто на виході ви маєте повітря з ступеню очистки в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, тобто максимальне чисте повітря. Також цей пилосос може збирати вологу, воду, е, має функцію видуву, так? Тобто підключаємо шланг ось сюди, і він працює у вас вже на видув. Має, звісно ж, синхронізацію з електроінструментом, тобто при ввімкненні там будь-якого перфоратора чи дрилі вмикається автоматично пилосос. І, е, звісно ж, має напівавтоматичну систему очищення фільтру. Тобто ось сюди при робочому пилососі натискаємо, і у вас очищається фільтр.
На яку потужність розрахована розеточка?
Розетка розрахована виключно на потужність самого пилосмока, тобто тисяча шістсот ват можна підключати інструмент. До речі, що цікаво, також хочу показати, є запобіжний клапан для роботи з водичкою. Так? Тобто, коли водичка, ви працюєте в режимі збору води, і вода підійде ось до цього рівня, тобто буде наближатися вже до мотору, цей поплавок підніметься і автоматично вимкне двигун. Тобто вашому двигуну нічого не загрожує.
Супер!
Це наша установка алмазного буріння в ручному виконанні з мікроударом. Що вам це дає? За допомогою мікроудара ми можемо не використовувати воду, тобто ми не забруднимо, е, оздоблення, яке вже зроблено з ремонтом. Тобто, наприклад, ви зробили оздоблення, все готово класно, але потрібно зробити отвір під витяжку. Е, з, в звичайному виконанні бурілка потрібно підключати воду, і її бризги розлетяться і забруднять весь гарний ремонт. Тут цього не потрібно робити. Ми за рахунок мікроудару робота відбувається швидко і чисто. Але ви також можете підключати воду, якщо хочете, і працювати вже з водичкою в стандартному виконанні. Також, е, вона передбачує ця модель підключення, е, до станини і роботу в звичному всім форматі, до якого ми звикли.
Вон арматура попала. Бо цей іскри валили.
І що там? Є арматура? Немає. Дивіться, як висверлило.